Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Часто буває таким чином, що людина під час свого життя, під час постійних турбот і навіть насолод, людина відчуває в серці порожнечу. Святі отці кажуть так, що ми створені для того, щоб спілкуватись з Богом. І в кожної людини є властивість жага до Бога. Це властивість нашого духу. І нічим людина не може заповнити те, що повинен заповнити сам Бог. Отже, з початку буття людського, з початку перших людей Адама і Єву, після гріхопадіння наші пращури втратили спілкування з Богом. І для того, щоб відновити спілкування з Богом, кожна людина повинна бажати цього в першу чергу. Ми зараз згадуємо вже майже віддання свята Хрещення Господнього. І слова, які прийшов, казав Іоанн Хреститель: покайтеся, тому що наблизилось Царство Боже. Цими словами Іоанн Хреститель звернувся до всіх, хто приходив хреститися. З іншого боку, сьогоднішнє євангельське читання починається з того, що Господь наш Ісус Христос почув, що Іоанн предан бысть і бысть посажен в темницю. Господь почув, що проповідь Іоанна Хрестителя майже закінчилась. І Христос, Спаситель, вийшов знову ж тими словами: покайтеся, тому що наблизилось Царство Боже. Що значить покайтеся? Ми постійно каємося. Майже ті, хто церковні люди, правильно роблять, що приходять на сповідь. Але для того, щоб зрозуміти, що таке покаяння, сьогодні і Свята Церква нам надає приклад справжнього покаяння. Сьогодні незвичайна неділя. Кажуть так, це перші промінці посту великого. Це ще не підготовча неділя до Великого поста, але вже перші проміні. Неділя про Закхея. Отже, Свята Церква згадує ці події, які були, коли Господь наш Ісус Христос підходив до города Ієрихон. Що це за город? Святі отці згадують Ієрусалим – це образ святості, а Ієрихон, навпаки, образ гріха, гріховності. Отже, якщо згадаємо історію, то ми згадаємо, як Ісус Навін ще в давні роки казав: будь проклят тот, хто почне будувати на цьому місці, тому що це город гріха. Але пройшли певні часи, і через п'ятсот років люди знову почали будувати, жити. І Ієрихон уже часів Господа Ісуса Христа це був досить великий город. Торговий, багато людей було. І от Господь підходив до такого города. І вже люди знали, хто йде. Йде незвичайна людина. Одні казали пророк, інші казали праведник, тому що слова його були незвичайні слова, а слова, які доходили до кожного серця. Отже, чули всі, і майже город весь вийшов на зустріч Господа Ісуса Христа. Серед тих людей, хто зустрічав, була одна людина незвичайна тим, що він жадав то, про що я починав, жадав Бога, бути праведним перед Богом. Але кажуть, Євангелія каже, митар. Хто це такі митарі? Це люди, які збирали податі для римського кесаря. На ці часи Ієрусалим, вся Іудея була під владою ненависного Риму. Отже, митарі збирали податі святих своїх людей і збирали для поработителів, для римлян. А Закхей був незвичайна людина, тому що він був керівник, начальник над тими, хто збирав для римлян. І весь свій багатство, а Закхей був людина багата, більш того, знатна людина. Його знали всі багаті люди і владні люди. Але Закхей відчував в серці інше – совість. Та совість казала, що те, що ти живеш, вона відрізняється від того, що Господь чекає від людини. Твоя душа не відчуває спілкування з Богом. Закхей був людина багата, мав задоволення від цього багатства, але не мав, на жаль, того, що шукає душа, не мав спілкування з Богом. Інші людини, люди зневажали його, але, може, не в обличчя казали, навіть коли хвалили його, то кожен казав і думав, що ти неправедник. І оце була остання крапля до Закхея, коли він вирішив, почувши, що йде праведник до їх Єрихона, Закхей хотів хоч би доторкнутися взором, зіром і побачити Господа хоч би здалече. Але Євангеліє каже, він був малий на зріст. І оцей малий за зріст хотів протиснутись, але, може, хтось навмисно штовхав його і не давав. Закхей побачив, що попереду стоїть смоковниця, ягодічина. І він не постіснявся, не посоромився, заліз на ягодічину і зверху дивився на праведного пророка. А Господь, перш ніж підійшов до Єрихона, він вже, як Бог, який бачить все, він бачить серце кожної людини. Хто його зустрічає? Один зустрічає тільки побачити, інший зустрічає щось попросити, а інший жаждет для того, щоб каятись. От душа Закхея підійшла до того часу, коли вона жажділа скинути це бремя гріха. І здалече Господь побачив Закхея і сказав: Закхеє, Закхей, може, все відчував, але щоб до нього звернувся праведник, який чиста людина, навіть доторкнутися словом, це вже була образа для того, хто праведний, і торкнутися до грішника. Днесь подобает мне дому твоєму быти. Прийти додому до тебе. Чому? Тому що побачив Бог покаяння людини. Закхей зліз, і інші люди, які зневажали Закхея за його неправедне життя, почали роптати. Ну як це праведник цей <laughs> може прийти до грішного додому? Якщо ти праведник, то обличи його, скажи йому, що ти неправедно живеш, поміняй. Але Господь зовсім не мислить так, як мислить людина. Любов'ю облічай. Любов'ю. От і Господь сказав: днесь подобає мне быти в дому твоєму. А Закхей, відчувши про те, що він навіть ім'ям своїм марає святого, він сказав: Господи, кого чим обідив, віддам четверицею, віддам все неправедне, що я набрав. І от ми відчуваємо, що таке покаяння. Покаяння – це не слова тільки, а покаяння – це, якщо людина сказала, якщо б мене повернути тоді, коли я це робив, я б це не зробив. От і виходить, людина не може не зробити знову, тому що час пройшов, він вже зробив. Але він зненавидів гріх собі. І ці слова «віддам пів свого майна», половину. Це те половина, яка я набрав здирництвом, обманом, лукавством. Це те неправедне, що я набрав. Господи, забери, не хочу, віддам все, тому що якщо б мене повернути назад, не хочу такого життя. А потім, кого обідив, віддам в чотири рази більше. І після цього Господь сказав: це є син Авраама.
Син Авраама. Авраам – це праведна людина. А хіба Закхей спочатку не був син Авраама? Хіба Закхей не був по плоті, він нащадок Авраама? Він був єврей, іудей. І він дійсно мав віру і дійсно був по плоті син Авраама. Але Господь сказав, коли це син Авраама? Після того, як він сказав слова покаяння. Відтільки з цього часу він став син Авраама. Іоанн Хреститель казав фарисеям, які приходили звершити, ну, майже так сказав, обряд омиття, хрещення. Прийшли для того, то всі приходили, і ми прийшли. І Іоанн Хреститель сказав: змії порождення єхиднини. Лукавство бачучи, що я звершую щось, а не міняюсь сам. Я такий же самий залишаюсь. Хто сказав вам біжати від гніва будущого? Якщо ти хочеш втікти від гніва Божого на всяке нечестя, зміни своє життя. Знаєте, слова багато слів кажуть, але покаяння – це зміна, покаяння – це переміна. Якщо знову-таки побачимо слова Закхея митаря, то побачимо, знаєте, не тільки слова, а кількість. Є дехто, хто дійсно, ми всі грішні люди. Немає праведного нікого. І якщо грішник хоче примиритись з Богом, він повинен помінятись від гріха відійти. Він повинен зробити те, що його відділяє від Бога. Одна людина каже, а я не краду, я не такий, як інші, але я засуджую, але я гніваюсь. І на те, що бачите, що, може, не краду, це не каже про те, що в мене немає іншого гріха. У нас різні гріхи у кожного. Немає підстави сказати, що я не роблю, як він, а я роблю так, як не він. Я, може, хороший сім'янин, але якщо я ледачий і на роботі працюю нехорошо, значить гріх я маю інший. І тому і каже Закхей, якщо я мав залежність від багатства, я приношу покаяння саме в багатстві. Не гріх багатства, а неправедне багатство гріх, те, що я наживав. Якщо я ледачий, то приносячи покаяння, саме в тому, чому согрішив, саме в тому і принось покаяння.
Не сказав Закхей: Господи, каюсь, буду молитися, але багатство залишаю собі. Не сказав Закхей, що я принесу трошки. Дійсно, є лукавство сказати, що своє майно я надбав, багатство своє, але ну, частково принесу, а інше буду насолоджуватись далі, життям цим. От міра покаяння. Якщо в чому согрішив, в тому і кайся. В чому согрішив, в тому і кайся. Покаяння – це виправлення конкретного гріха. Покаяння – це зміна. Дальше, якщо кажемо про те, яким чином каятися, в серці покаяння відбувається. Людина кожна міняється в серці. Це перша щеблина, коли людина стає праведною. Без цієї щеблини людина не може стати праведною. Кожен з нас, хто стоїть в храмі, він може згадати те мить в житті, яку він переступив рішучістю. Господи, не повернусь туди, не хочу. От саме і цю мить згадує Свята Церква. Мить, коли Закхей повернувся. Але, знаєте, буває так, що людина певний час ніби і прийшла, ніби вицерковилася, але через певний час охолоджується серце. Кажуть так, що були часи, коли я через причастя відчував, що сам Господь з ангелами несе мене на ручках. Але проходить час, і людина охолоджується. Людина повинна знати, що покаяння – це не разове, якийсь акт разовий, це зміна життя всього. Тому і виходить, що маєш намір каятися, кайся не раз, не два. Покаяння – це все життя міняється. Євангеліє, на жаль, не згадує, як далі Закхей був і жив. Євангеліє каже, що оцей крок, він стоїть багато слів. І, мабуть, Закхей, коли сказав перед всіми людьми, що не буду грішити, інший після того сказав, а що ти казав? От і так, таким чином, що людина, коли перестає каятися, вона може охолонути. Покаяння – це діло всього нашого життя. Преподобний Яцак Сірін казав, коли йде спокуса на людину, грішник не має дерзновення молитись до Господа. Немає. Тому що в мирні часи ця людина не принесла дійсного покаяння. Тому ніби зараз Коли ми можемо в храм ходити, не відчуваємо такої потреби, але находить спокуса. І саме тоді ми маємо потребу в благодаті Божій, з якою радістю Закхей зустрічав покаяння своє, слова Христа, і після того Закхей вже не повертався. Святі, кого ми почитаємо, на, дивлячись на ікони, це люди, які мали благодать Божу, які мали спілкування з Богом в серці. Сьогодні Свята Церква згадує святу мученицю Татьяну, третє сторіччя. Це страшні гоніння на всіх християн. А з життя Татіани ми знаємо, що це була дівчина, яка була, жила в Римі. Третє сторіччя. Мала батька благочестивого християнина, але він був знатна людина. Але тайком вірував і навчив свою доньку вірувати. Отже, будучи вже повнолітня, вона вибрала е, не бути одруженою, а вибрала жениха Христа. Отже, і через свої добрі вчинки вона служила Господу в ті часи, коли, коли вона жила. А часи йшли, вона, до речі, була діаконіса церкви Римської. Діаконіса прислужувала, служила церкві Божій. Часи змінилися, і певний час знову переворот во владі римської, і звинуватили знову християн. І вже почались гоніння, і християни страдали за віру свою во Христа. Була схоплена і Татіана. Татіана з радістю прийняла муки і страждання. Був викритий і батько, як тайний християнин. Він був перед всіми позбавлений сана, багатства і претерпів муки і страждання. Життя святої Єкатерини каже про тяжкі і страшні муки. Якщо ми згадаємо, а як дівчина могла такі муки страшні претерпіти? Тому що була в багатстві, жила навіть, і такі страшні муки. Відповідь одна. Людина не може такі муки перенести, якщо Бог за неї не стоїть. Отже, та благодать Божя, що ми починали казати, яка в кожному чині людина може стяжати Бога, це саме головне для людини. Якщо Бог з нами, хто на нас? Нікого. Якщо Бог з нами, що може бути випадково? Нічого. Отже, життя святої великомуч... святої мучениці Татіани нам каже про те, що поки часи дозволяють і в храм ходити, людина повинна жити розумно.
Господь наш Ісус Христос сказав, хто поставив своє будівлю на твердому камені, який є Христос, той стоїть твердо, а хто на піску, діла його всього життя розрушаться. Отже, і виходить, що і по всі часи людина повинна на камені Христа жити, розумно, славлячи Бога своїми добрими ділами. Отже, якщо був злоязичний, поклади піст на язик. Якщо був жадібний, роздай те, що ти набрав. Якщо ти осуждав інших, знову ж таки, тримай, був ледачий, працюй в два рази більше. Оце наше покаяння. От на це ми повинні налаштовуватись, от цим ми повинні мінятися. Був в унині, дякуй Господу за все. Був хвастовство, тщеслав'я, помовчи, нікого не вчи. Був гордий, підчиняйся. Шукай, щоб підчинитися. От наша зміна, от наше покаяння, от наша та праця, яку приносить кожна людина, кожен християнин. Спасі Господі, браті і сестри, нехай молитвами святої мучениці Татіани і приклад Закхея Митаря Господь нас наставить на покаяння і на спасіння.